Це вже вторая часть про Лунтика. От днях з луни свалився один е, фіолетовий дружок. Я намагався його пожарити, але він мене надурив як тупого. Але він тепер гуляє по землі. А що буде далі, ви самі побачите. Чуєш ти, ти хто такий? Я? Да нет, я. Давай виворачивай карманы. А що це? Та ти що, давай-ка, а що тобі? Щось зробить? Та ні, я сам все зроблю, що скажеш. Ладно, краще присоединяйся ко мне команду. Тримай сигару. А це не, а це не опасно? Чим поса... Чим попісяти сидя, чим поссать стоя. Коли мене рожали, всі мусора в'їжджали. Спратво лівай і крутезно наливай. Та виключи цю пісню. Братику, ти не почув, що він вообще сказав? Да, він вообще берега попутав. Давай його накажем. Капа, їсти. Ам. Капа, пісяти. Ну що, давай пішли? Бляха-муха, я тепер повністю грязний, коли всі на районі це дізнаються, мені кінець буде. Та не бійся ти. Ч. Від... Відкривай негайно, що ти сказав про мою пісню. Ну-ка давай быстро відкривай. Ай. А ти хто така? Я вообще пішла вон отсюда. Мені треба з твоїм хлопцем поговорити. А. Ти за нього? Я? Ні. Тоді заходь.
Ще у нас гості. Шель, знайомся, у нас гость. А у вас, а ви одні? Да, у нас немає дітей. То добре, що їх немає. То давайте я буду вашим внучком. Ні. Ну, поже. Ладно, будеш у нас жити. Будеш нашим внучком, але ти будеш допомагати. І так і сталося. Чи вам сподобалася ця озвучка? Підписуйтесь на мій канал, а якщо не підпишетесь, я прийду до вас в три часа ночі. А, про... а вже чекайте третю часть.